Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні у нас на каналі буде знову німецький електромобіль. Ну, німецький, тому що збирався він і збирається досі в Пекіні. І в даному випадку у нас беушна автівка з пробігом сорок вісім тисяч кілометрів, яку ми придбали вчора в місті Шеньчжень і яка вже збирається їхати до України. Ну що, давайте сьогодні подивимось, що з себе уявляє максимальна комплектація Mercedes E Q B, як вона себе почуває на дорозі і чи взагалі коштує вона своїх грошей. Не перемикайтесь.
My city's gonna tell you the tale. Everyone was left in the veil. My time won't come to an end. Take a look around, it's a war zone. The damage is already done. Take a look around, it's a war zone. The damage is already done. Take a look around and keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone. And I'll be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone. And I'll be fighting.
Ну що, перед нами електрична версія бензинового Mercedes G L B. І в даному випадку у нас машина двадцять першого року, дванадцятого місяця з пробігом сорок вісім тисяч кілометрів. І це, знаєте, відповідь на питання, а чи можна везти з Китаю живі машини? Звісно, можна, друзі. От, будь ласка, це машина повністю в рідній фарбі, абсолютно з рівним чесним пробігом. Ну, з зовсім такими маленькими скольчиками від е, каміння, ну, звісно, як без цього, коли машина вже стільки проїхала. Отакого плану, це от єдине, що по ній є. Машина повністю в ідеальному стані. Кажуть, що про розміри: довжина чотири тисячі вісімсот шістдесят чотири, ширина вісімнадцять тридцять чотири, висота тисяча шістсот дев'яносто три, колісна база у нього дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять міліметрів. І, друзі, їх є дві комплектації. E Q B двісті шістдесят і в даному випадку E Q B триста п'ятдесят, тобто максимальна комплектація на повному приводі. Як ви розумієте, двісті шістдесят буде передньопривідна. В даному випадку колеса у нас вісімнадцять, хоча опційно можна було поставити ще дев'ятнадцять. З дисками A M G, розмір двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять R вісімнадцять. І, до речі, машина невелика, як ви бачите, але треба визнати, що в неї досить непоганий кліренс вісімнадцять і чотири сантиметра. При тому, що батарея у нього доволі таки високо піднята. Не знаю, буде там видно, не буде, тобто він доволі таки проходимий. І ви знаєте, я вчора, е, гнав цю машину з Шеньчженя, це десь сто п'ятдесят кілометрів до Гуанчжоу. І, знаєте, реально дуже хороші емоції, вона доволі м'якенька, бо підвіска в нього адаптивна. І Для шосейних доріг, для трасових, будемо так казати, вона підійде ідеально. Наскільки для бездоріжжя важко сказати, але для доріг, якими будете користуватись кожен день, як на мене, топчик. Звісно, Mercedes зробив все, щоб ви не сплутали дану машину з бензиновою версією. Повсюду у вас сині написи E Q B будуть. Також на фарах, будь ласка, синя така надпис іде. І, до речі, фари у нас лінзовані. Е, ну і да, звісно, перше, що кидається в очі, це вставка замість решітки радіатора. До речі, отут іде така монобров з підсвіткою, дуже гарна. Єдиний мінус, про який кажуть всі блогери, до речі, це правда, це оцей от прищ під значком Мерседеса, <laughs> який, ну, є камерою триста шістдесят в даному випадку, бо в базовій комплектації тут буде просто заглушка стоять, бо камер триста шістдесят там нема, там тільки задні. Ну, виглядає це, звісно, дуже смішно, але як є, так є. І ще дивіться, яка штука. Емблема Mercedes. Якщо вам буде видно, вона має підігріви. Тобто, щоб ви навіть коли під дощем чи взимку їхали, щоб всі бачили, що ви їдете саме на Мерседесі, коли це все буде там запотівши чи закидане снігом, логотип Mercedes завжди буде у вас видно. Ну і задня частина теж трошки змінилась порівняно з бензиновою версією. Як ви бачите, додали лайтбар на кришку багажника, бо в бензиновій версії, наскільки я пам'ятаю, його не було. Плюс номерний знак скинули на бампер. Звісно, убрали вихлопні труби. До речі, дивіться, такі увага до деталей. Навіть на бампері, там, де є, там, там, де має бути номер, пишуть Mercedes-Benz. В будь-якому випадку, щоб всі знали. І, до речі, бачите, видно, що ці машини продаються по всьому світу, бо місця під підкручування номерного знаку, бачите, як, як розташовано для китайських, для європейських версій, щоб було удобно це все чіпляти. Багажник у нас відкривається зі значка Mercedes, плюс, звісно, там розташована камера заднього огляду. Так як у нас максимальна комплектація, я одразу скажу, що вона семимісна. І багажник тут чотириста шістдесят п'ять літрів. Якщо задній ряд ще й скласти, то буде тисяча шістсот двадцять літрів. Багажник у нього невеликий, але і машина невелика. Тобто все, що ми маємо в даному випадку, це от таке от місце, де можна покласти ремкомплект і все. І все, друзі, це все, що є. Ну, і на цьому дякуємо. Але треба визнати, що незважаючи на невеличкі розміри даної машинки, вони все одно змогли сюди помістити все максимально, наскільки це можливо. Але давайте ще складемо задній ряд. Складається він, будь ласка, отак от. Оп. Він складається в рівний пол. Досить непогано. Да? Звісно, третій ряд сидінь тут це просто прикол, мабуть. Бо навіть Mercedes заявляє те, що сюди можна помістити людину максимум метр шістдесят зростом. Тобто чи дітей, чи взагалі собак.
Дякуємо Мерседесу за стандартні ручки, не треба ніяких видвижних. Двері відкриваються широко. Ще раз повторю, у нас максимальна комплектація, тому, будь ласка, натуральна шкіра. І шкіра тут, знаєте, тут треба сказати, дуже добротно. От дивіться, на машині сорок вісім тисяч пробігу. Подивіться на цей салон. Подивіться. Насправді це рідкість знайти таку машину, бо тут їздила дівчинка, і це була сімейна машина, ніяка там не робоча. Тому тут все ухожено. Як ви знаєте, дівчинки за своїми машинками дуже стараються ухажувати добре. Ну і сидіння. Комфортні? Да. Плюс є атаманка для того, щоб вам було зручніше їздити. Вона, ну, доволі таки далеко відкривається, бачите. Карти дверей у нас теж шкіра. Красиво. Підігрів сидінь є, але немає тут ні вентиляції сидінь, ні підігріва руля, навіть, на жаль, опційно. Хоча в E Q E це можна додати. Чотири склопідіймачі з автоматичною доводкою є, складання дзеркал також є, електропривід багажника, і, ну, і в даному випадку у нас акустика Burmester. І вона коштує шість тисяч юанів, якщо брати таку машину нову. То в даному випадку у нас вже все це опційно стоїть. Кермо регулюється, будь ласка, по висоті, по виліту, дякую. І, до речі, дивіться, як виглядає, ну, передня частина даного Мерседеса. Вже наче і класично, але і сучасно. Хоча ще раз нагадаю, що це машина ще двадцять першого року. Три воздуховоди попереду, два воздуховоди по бокам. І тут є один такий суттєвий нюанс, я зараз ставлю відео з вчорашнього дня. Ambient підсвітка. Красива, да, крута штука, питань нема. Але бокові воздуховоди мають також ambient підсвітку, що є невеличким мінусом для бокових дзеркал. Зараз ви це побачите. Зараз от пів дев'ятого приїхав цю машинку підзарядити. Коротше, Ambient Light. Не завжди найкраща штука, насправді, бо бачите, в дзеркалах у вас ен ел о відображати завжди будуть. Можливо, їх можна вимкнути, я поки що не дивився насправді. Але, ну, рандомно. Ну, таке, звісно, чесно кажучи. Особливо, коли трасою швидкісною їдеш, не саме, не саме зручне рішення. В даному випадку у нас один величезний екран, який розділений на дві частини. Обидві по десять точка двадцять п'ять дюймів з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на сімсот двадцять пікселей. Тому картинка, незважаючи на невеличкі розміри, досить чітка. Ну і також у нас є проекція на лобове скло. Коштує ця опція дев'ять тисяч юанів і можна її поставити виключно в максимальну комплектацію. Ну і основний екран, який можна керувати як з керма, будь ласка, сенсорним датчиком. Також просто по кер-, по екрану провести пальцем можна, але так, бачите, трошки є якісь підвисання, не знаю чому. Також є тачбар, основний цей от мерседесовський, оп, який працює найкраще, мабуть, в даній машині. Дивіться.
Все дуже швидко. Плюс до всього вони молодці, вони зробили отаку от, такий п'єдестал, чи як це назвати, щоб сюди класти руку. Ну, друзі, повірте, це насправді дуже комфортно так керувати машиною. Ну, системою маю на увазі. Мені подобається. Чесно кажучи, у мене в жодній з машин не було подібної фішки, але наразі я оцінив. Ну і швиденько по тонелю. П'єдестал з тачбаром, гучність, телефон, навігація, радіо, доступ до швидких збережених функцій, налаштування машини і, звісно, у нас є автопаркування в даній комплектації, так як ми сидимо в максималці. Ну і переключення режимів керування. До речі, отака от механічна шторка закриває підстаканники, але немає бездротової зарядки, що дуже дивно в такого роду автівці. Ну і окремо дякую, можна сказати, за механічні клавіші керування кондиціонером, бо насправді це значно зручніше, ніж в сучасних електрокарах роблять на сенсорних екранах. Так, ну і швиденько по системі, як ви бачите, да, російська мова є, радіо є, еф ем, CarPlay є, але не бездротовий, на жаль, тільки треба підключати телефон, тому телефон завжди буде у вас стояти на зарядці. І в даному випадку це насправді мінус, бо, от, наприклад, в Гуанчжоу зараз тридцять п'ять градусів на вулиці, і самі розумієте, телефон перегрівається, тобто він у вас завжди буде гарячим.
Друзі, до речі, забув додати, мабуть, це єдиний електромобіль, ну, в принципі, марка Mercedes, яка продається в Китаї, яка має в Китаї Android Auto. Бо якщо ви не знаєте, Android Auto – це Google, а Google в Китаї заборонений. Як вони його сюди додали, під яким предлогом, це, звісно, важко сказати, але, ну, Mercedes, звісно, заботиться о своїх покупцях по максимуму.
Багато налаштувань, да, багато утримання полос. До речі, в базовій комплектації, в передньопривідній, можна зробити утримання, ну, автопілот другого рівня, але це буде коштувати двадцять одну тисячу юаней. В даному випадку у нас це все є. Налаштування автомобіля, світла, будь ласка, да все, що хочете. Ну і камера триста шістдесят, будь ласка, також у нас є. Ага, будь ласка, відкрилась у нас якраз там позаду. Якість у них насправді дуже хороша. Оце, от, мабуть, одні з як-, найякісніших камер, що я бачив за останній час, і це треба визнати. Знову таки, повторюсь, навіть незважаючи на те, що тут маленький екран і, ну, розгледіти, ну, не так собі, не дуже зручно. От у мене, до речі, дуже хороший зір, і інколи треба так придивлятись, на жаль. Але, ну, що є, то є. Ну і, звісно, так як у нас електрокар, тепер порівняно з джі ел бі у нас є підпункт, який називається і к'ю, в який ми можемо побачити повний розхід електрокара даного. Я тільки що зарядився, тому ви не дивіться на ці показники. Вчора я їхав сто двадцять - сто п'ятдесят кілометрів на годину, було двадцять два кіловати. Вот, шістдесят вісім батарейка. Ну, коротше, тут абсолютно все можна налаштувати, вплоть до того, коли вам включають зарядку і наскільки ви хочете зарядити вашу автівку. Ну і окремо хочу сказати, що тут посадка дуже крута, друзі. Тобто тут буде зручно сидіти абсолютно всім. От зараз дивіться, це максимум я підняв, два пальці над над головою. Але можна відпустити і відпустити настільки, що ти сидиш вже, ну, як в зікері, прям в ямі.
Так, щас, щас, щас. Оп, дивіться. Півтора кулака. Кому як зручно, будь ласка, обирайте, що так, що так, ви будете їхати з величезним комфортом. Ну, давайте трошки про мінуси. Вони є, звісно, як і в будь-якій автівці. По-перше, це Mercedes, але скло у нас одинарне. Тобто, друзі, шумоізоляція, повірте, хто б що не казав, вона ніяка. На чотири з мінусом, зараз я теж, мабуть, вставлю відео, як я вчора їхав.
Ну, друзі, можу сказати, що Mercedes, звісно, їде нормально. Дивіться, сто п'ятдесят. Шумоізоляція на четверку. Це чесно скажу, на четверку. А, Volkswagen краще. ай ді шість, хоча я здивований, але це так. Тут камера, вибачте. Але по керованості... Да, оце звук поворотника. Таке чувство, що в дев'ятці в мене в колишній була така штука. Е, їде прикольно. Повний привід, звісно, є повний привід.
Я вже нашому замовнику сказав, щоб одразу, як тільки машина приїде в Київ, одразу записуватись на шумовіброізоляцію колісних арок. До речі, ми це робимо, тому повірте, друзі, це в даному випадку треба, бо у вас буде, ну, дуже біситися. Я казав, що Volkswagen дуже голосний, але, ви знаєте, Mercedes виявився ще голоснішим. І акустика Burmester. Да, ця опція коштує шість тисяч юанів. Круто. Звучить вона, ну, хорошо. Але вона не найкраща, далеко найкраща. Знаєте, це той випадок, от ті, хто володіє Volkswagen ай ді чотири чи ай ді шість з акустикою Harman, ви мене зрозумієте, що це лише напис. Також сім колонок буде не Burmester в базовій комплектації, і також сім Burmesterів. Тому, по суті, в даному випадку це, мабуть, навіть більше просто піар-ход, бо звучання в них, ну, просто такі, ну, нормальне, але не преміальне. У всьому іншому, в принципі, доволі непогано. Ну, до речі, як ви бачите, наше додатково встановлене дзеркало електронне. До речі, можна його вимкнути, воно буде з автоматичним затемненням. Це було вже встановлено опційно, тому в даному випадку у нас повністю нафарширована машина. І, до речі, яка панорама, дивіться, роздільна, це як в Тойотах бі зет чотири зараз роблять. Абсолютно такий же прикол. Ну і така от лампа. Ось такий плафон, навіть я б його назвав. Світло від нього насправді мінімально. Дивіться, я включу. Такий от трошки тускловатий. Тускловате світло насправді. Але як є, так є, і, ну, можливо, воно не так виїдає очі. І, звісно, задній ряд. Базова комплектація, як я казав, п'ятимісна, максималка, от, будь ласка, сімимісна. Дивіться, сижу я сам за собою. Одразу видно, що ця машина перейшла з бензинового Мерседеса, бо підлога трошки вища насправді, тому ляхи не прилягають до сидіння. Сказати, що це великий мінус, ні, але, ну, як є, так є. Плюс у нас тут бабушкина сіточка, будь ласка, два воздуховоди і один Type-C порт.
Вот, місце над головою, друзі, ну, тут сидіти можна комфортно, да. Е, є невеличкий мінус сидіння, хоча це, можливо, навіть і плюс, бо якість показує. Сидіння дуже жорсткі. Але це, знаєте, як от прям як в класичних мерседесах. От, чесно вам скажу, все таке просто добротне і на віка. От, ну, дивіться, ще раз покажу, у машини сорок вісім тисяч пробігу їздила дівчинка, мама двох дітей. Ну, от подивіться, тут їздили діти, якщо що. Маленькі діти. Ви це скажете? Ні, абсолютно ні. Плюс є ще підлокітник з двома подстаканниками якраз для двох цих дітлашок, для їх бутилочок. Абсолютно нормально. Да. Отак от. Дуже комфортно, але, друзі, звісно, треба залізти туди на задній ряд. Ну, подивимося, наскільки це зараз буде можливо для мене. Так, ну що, барабан на дроб. До речі, сидіння ж можна підвинути отак от і скласти, да? Ну, я туди навіть, мабуть, не залізу, але я спробую. Хоп. Ой. Друзі, за це з вас підписка, лайк. <laughs> Бо, повірте, метр сімдесят вісім це ще той прикол. Так, ну отак от будуть їхати люди. <laughs> Ну, сказати, що тут просто жопа, вибачте, мабуть, ні, але сидіти тут неможливо. Вот, ну дивіться. Треба сюди поставити музику з цього цирка. По-іншому тут просто неможливо, да. Вот. Але у нас також є тут два тайп-сі порти, будь ласка. Два величезних підголівника, дивіться, які. Більше, ніж діти, які тут будуть їздити. Ну і ведучий цього каналу. Нагадую вам ставити лайки і підписуватись на всі наші пабліки в Телеграмі, в Інстаграмі. Фух. <laughs> І, звісно, на Ютуб. Все, погнали далі. А чи є у нас газові опори, до речі? Я ще навіть не дивився. Ага, газові опори є, але шумовіброізоляції нема, вона вийшла з чату. Ну і одразу видно, що це все-таки був спочатку бензиновий автомобіль, тому, як ви бачите, не додали сюди ніякої ніші для того, щоб закинути хоча б ту ж зарядку. Ну і виглядає все це насправді <laughs> також масивно, як і в бензиновому автомобілі. Ну і говорячи про технічні дані, передній привід має сто сорок кіловат, триста вісімдесят п'ять ньютонів крутного моменту, електродвигун, звісно, на передній осі. А повний привід двісті п'ятнадцять кіловат, п'ятсот вісімдесят п'ять ньютонів крутного моменту. На повному приводі ця машинка їде до ста за шість і три секунди, тому самі розумієте, це не ахті який показник, але ну, вона доволі таки приємніста, ми зараз з вами це на тест-драйві і побачимо. І, до речі, більшість свого часу вона їде на задньому приводі, саме на задньому, не на передньому. І тільки при, ну, при тому, як ви натискаєте на тапку в пол, вона підключає пере-, повний, ну, передній привід. Тому стає більш такою взривною. І кажучи про порти зарядки, да, в європейських версіях у нас буде одне, один лючок, тут у нас їх два. Зараз я їх не можу відкрити, бо машина заведена. Да.
Да, будь ласка, з одної сторони швидкісний, з іншої повільний. До речі, повільний зліва, швидкісний справа. Це от така фігня, яка у Volkswagen. От ви живете в Китаї, повільних портів зарядки, станцій зарядки тут, ну, двадцять відсотків. Тобто всі заряджають тільки швидкісними. От ви виходите з машини, водій, виходите, відкриваєте двері, закриваєте двері, і замість того, щоб підійти зарядитись, ви обходите всю машину, обходите, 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 і тільки потім відкриваєте порт зарядки. Я вже на Volkswagen до цього звик, але це максимально, звісно, тупо. Ну, що є, то є. І, до речі, забув сказати, що в даному випадку у нас є ще датчики сліпих зон, ну і, звісно, камери триста шістдесят. Сказав, а батарея? Батарея сімдесят три і п'ять кіловат годин, тому передній привід приїжджає шістсот, повний привід п'ятсот дванадцять кілометрів по тестам сі ел ті сі. Звісно, це все в вологих мріях китайців, але, ну, десь вона своїх реальних, умовно кажучи, чотириста на повному приводі, ну, можливо, навіть і вижме. До речі, що мені подобається, що незважаючи на те, що китайці рахують по сі ел ті сі, тому, ну, по максимально щадящому тесту, в салоні вона все одно показує більш-менш реальні, дивіться, максимально, що вона може проїхати, і чесних двісті п'ятдесят кілометрів. Друзі, ну і ціни. Кажу офіційні ціни в Китаї, звісно, без урахування якихось додаткових знижок, які можна вибити, бо, самі розумієте, Мерседеси електричні в Китаї продаються не дуже добре. Але, що маємо, то маємо. Базова комплектація, передній привід і к'ю бі двісті шістдесят коштує двісті сорок дві тисячі юанів. Додатково можете встановити туди безключовий доступ, а він в Мерседеса платний, це три тисячі дев'ятсот юанів. І в базовій комплектації автопілот другого рівня, тобто утримання полос, зчитування знаків, це двадцять одна тисяча юанів. Тобто самі розумієте, яка вимальовується вартість, ну і відповідь, чому їх в Китаї досить мало. І максималка, оця машина коштує офіційно триста вісімнадцять тисяч юанів. Ну, звісно, ще там якісь додаткові знижки. І давайте зараз порахуємо, друзі. Оця машина триста вісімнадцять тисяч, плюс безключовий доступ три тисячі дев'ятсот, плюс проекція дев'ять тисяч юанів, плюс акустика Бурмейстер шість тисяч юанів. І тобто ви самі розумієте, яка виходить вартість фінальна офіційна в Китаї. А друзі, триста вісімнадцять тисяч це вже з урахуванням офіційної знижки, бо коли вона продавалась в двадцять першому році, вона коштувала чотириста двадцять вісім тисяч. Просто вдумайтесь цю вартість, да? чотириста двадцять вісім плюс оці от допи, які тут встановлені. Тобто ця машина доходила, ну, до чотирьохсот-чотирьохсот тисяч юанів на той курс, коли це було там по шість. Ну, коротше, грубо кажучи, ця машина коштувала там десь навскидку вісімдесят тисяч доларів. <laughs> Друзі, вибачте, але я не буду казати, за скільки ми взяли цю машину, бо, самі розумієте, Це вже власника машини, я не знаю, можливо, він її буде продавати, тому це не буде, буде неправильно казати, скільки ми її купили, але ціна вийшла просто дуже крута і, мабуть, одна з найкращих на ринку Китаю наразі. І, до речі, друзі, якщо ви хочете стати власником от такої ж автівки, але будь-якої іншої бушної чи нової, то, звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал і інстаграм. Там ми викладаємо кожен день нові ціни з особистим відеооглядом від мене. Тому не забувайте підписуватись. А зараз, друзі, давайте трошки прокатаємося на цій ластівочці. Я думаю, вона вам зайде. Ну що, друзі, у нас тут біля нашого дому якраз є така закрита дорога, на якій тестуються ті ж Xiaopeng, бо завод знаходиться біля нас. І тут, ну, будемо зараз кататись, максимально вижимати можливість цієї автівки. Після минулого разу ми тут знімали B Y D Han, по-моєму. Всі писали, як ти, ти через двойну сплошну переїжджаєш. Тут можна, друзі, якщо що. Ось така у нас дорога, на якій можна максимально вижати можливо з цієї машинки. От. Зараз подивимося, що вона себе уявляє. Ну, до речі, шумоізоляція. Чуєте, да? Така, ну, не найкраща. Ну що, друзі, ця машина до сотки їде за шість і три секунди, передньопривідна, по-моєму, за вісім і чотири, якщо не помиляюсь. Ну, ми сидимо в максимальній комплектації, нам пощастило, так що ставимо режим спорт. Бачите, показую, ні з грузом на криші, ні в якому разі не газувати. А ще раз нагадаю, що вона завжди їздить на задньому приводі, плюс підключає передній привід чи в режимі спорт, чи при максимальному навантаженні на педаль акселератора. Так, ну що, готові? три, два, один, go! Ой, ой-ой-ой, буксує. Ой, буксує. І ось зараз тільки сто. Чесно сказати, ну і шумоізоляція, да, ви чуєте. Тут я вже голосно розмовляю. Е, чесно сказати, немає відчуття того, що ти їдеш на повнопривідній машині, поки не відчуваєш, наскільки вона тримає полосу. Дорогу вона тримає, ребят, ну дивіться. І тормоза. Ну, ну так, чесно скажу, не найкраще, вообще. Але ця машина не для цього, ця машина на комфорт, не на отаку їзду. Радіус розвороту нормальний, абсолютно. Ну і ще разок давайте. Давайте. три, два, один, знову ж будемо шліфувати, да? Погнали. Ай, шліфує. Ай, шліфує. сто. Ну, друзі, ще раз кажу, машина ця не розрахована на те, що ви будете їздити от на ній, отак, як я зараз їду. сто двадцять і тормозимо.
Ну, ось якось так. Е, чесно, відчуття дуже схоже по керованості на Volkswagen I D чотири, бо от він теж невеличкий, а ця машина, до речі, важить два і два. Вона доволі таки важкенька. Е, по керованості кермо взагалі ноль претензій. Воно тримає дорогу абсолютно, воно важке насправді, да. Подобається. Розворот. Влізли? Влізли, да, машинка ж недовга. Вот, краса. Але ганять на ній, ну, мабуть, ні. От реально відчуття, як їдеш на передньопривідній машині по розгону, бо ще й буксування оце от. Ну, друзі, якось так. Е, сказати, що я прям кайфую від керованості цієї машини, ну, мабуть, ні. Мабуть, ні. Але сидіть комфортно, да. Якщо ви не така людина, як я, е, а я не, не фанат швидкої їзди, то вам буде просто чудово. От я вчора їхав, кайфував в Шеньчжені, да, сто п'ятдесят вона їде, але ну, це в таких моментах, так обично сто двадцять. І це доволі таки комфортно і зручно. Але якщо ви хочете так от з місця поганяти, то за ці гроші, звісно, беріть B Y D Han, який їде три і дев'ять до сотки, і ви просто будете отам от себе на задньому ряду ловіть від того, наскільки вона прийоміста. Забув сказати про підрульові пелюстки для переключення, для переключення рекуперації. Да. Рекуперація насправді, скажу так, у Volkswagen, мабуть, трошки краще. Трошки зручніше мені їздити на режимі B в Volkswagen, але це, мабуть, вже справа звички. Хоча, да, це просто треба декілька днів поїздити і все, і про це забуваєш. Ще раз кажу, посадка, ребят, от, мабуть, одна з найкращих. Тут питань нема. Сидіти, дивіться, попереду я ще прицел себе в Mercedes туди поставив би спереду, щоб як в кабані. Хорошо, плюс, ну, сама панорама, да, машини красива. В салоні сидіти, от, ну, дуже подобається, дуже подобається, як воно все виглядає, як воно керується. Але ще раз повторю, що, ну, на жаль, повний привід тут таке, тільки просто для отримання полос. Дороги я маю на увазі, а тримає вона, дивіться, ну от, кр-, круто. До речі, зараз подивіться, по, по люкам. Попробую поїздити, щоб ви почули, наскільки вона жорстка чи не жорстка. Так, ну слухайте, от люки погнали. Перший. У мене дружина з Житомира, там дев'яносто процентів дорог люки. Ну от, житомиряни, якщо ви нас дивитесь, то повірте, нормально вона м'якенько проїжджає їх. Підвіска в повному приводі, ще раз повторюсь, адаптивна.
Та, друзі, ну що, буду їхати в сторону дому, я думаю, що все зрозуміло, да? Машина реально хороша. Комфортна? Да. Керується хорошо? Да. Розгін має? Немає. <laughs> Абсолютно немає, але, ну, ще раз повторюю, це не для цього. Але, друзі, відповідь така: якби я брав цю машину собі, брав би її з салона, ні в якому разі, абсолютно за ці гроші не брав би. Беушну, мабуть, більше да, ніж ні. Бо за ці гроші, що вони продаються зараз в Китаї, беушні, а це десь, ну, в середньому за тридцять, до тридцятки в Україну можна привезти, там тридцять-тридцять одну тисячу, там тридцять дві, там, дивлячись вже в стані. То, повірте, ну, наче і непогано, да? Це ціна Volkswagen ай ді чотири Prime. Ну і тут вже таке питання, що би взяли ви, ай ді чотири Prime, яких нас мільярд вже в Україні більше, ніж Guangzhou, чи Mercedes? Давайте разом з вами і подумаємо. А наразі, друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, на наші телеграми, інстаграми і тікток, якщо ви це ще не зробили. Ми для вас випускаємо нове відео кожен тиждень і працюємо для вас. Ставте лайки, донатьте на ЗСУ, бережіть себе і до наступного тижня, друзі. Всім пока-пока.